Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати повість Всеволода Нестайка «Пригоди журавлика». Журавлик скривився, що там ті танці, як усе життя журитися треба. А йому ж так хотілося співати, жартувати, сміятися і веселитися. І так не хотілося вибачатися перед несимпатичним Жабурином Жабуриновичем. Та нічого не вдієш. Раз батьки кажуть, треба. Кілька днів професор Кваквакум не з'являвся. Певно, читав на дні болота свою мудру книгу джерел. Як і всі професори, коли він читав, то міг по кілька днів не виходити на повітря. Журавлик уже давно вибігав з гнізда слідом за батьками у пошуках їжі. Треба вам сказати, що журавлики взагалі довго в гнізді не засиджуються, обсохнуть і вже бігають по болоту. Буквально через кілька годин після того, як вилупляться. І читати, й писати журавлики навчаються за один-два дні. Такі вони здібні. Дні стояли погожі, сонце наче навмисно весело сміялося з неба. І хоч як намагався журавлик викликати в своїй душі сумний, журливий настрій, нічого в нього не виходило. Настрій був незмінно веселий. Хотілося весь час радіти і сміятися. Журавлик уже навіть думав, що, може, професор Кваквакум взагалі більше не з'явиться. І можна буде все забути і ні перед ким не вибачатися, і не зважати на те, що там пишеться у книзі джерел. Та на п'ятий день журавлик під стрибом біг по болоту і враз. Він ще не встиг скрикнути: «Ой, вибачте, я хотів». І сходу наступив на професора Кваквакума, що грівся на сонечку, висунувши з води свою порепану бородавчасту голову. Жабурин Жабуринович тільки кавкнув і зник під водою. Потім виринув, люто щось прохаракамкав і знову зник. Отак вибачився, зітхнув журавлик. Докторові болотяних наук, наймудрішому з наймудріших, на голову наступив. Подумати тільки. Доведеться тепер ще більше перевибачатися.
Розділ другий. Це може знати тільки дядечко Бугай. Сорока Скрекетуля. Перше знайомство з Бугаєм. Чижик Цивітівік. Друге знайомство з Бугаєм. Але як перевибачатися? Де його шукати, того професора Кваквакума? Він же розлючений пірнув у болота, і тепер хто зна, коли випірне. Знову засяде за книгу джерел, а чекати не можна. Бо онде мама журавлиця вийшла з очерету назустріч і питає. Ну як, синку, вибачився? Ні, похилив голову журавлик. Чому? Стара жаба Ропуха мені сказала, він щойно тут був, на сонечку грівся. Не вибачив я нічого, ще нижче опустив голову журавлик. Ох, як же важко казати мамі неправду. Ну, побудь тут, синку, почекай. Треба ж обов'язково вибачитись. І мама журавлиця знову почимчикувала в очерет. І що його робити? Отак стояти й чекати, коли знаєш, що нічого не дочекаєшся. Журавлик тупцяв на місці і зітхав. Чому зітхаєш, журавлику? Почув він тоненький голосок. Глянув, на очеретині гайдалася маленька в'юрка очеретянка, рудувато-біла з жовтою голівкою. Як же мені не зітхати, сказав журавлик. Мені обов'язково професора Кваквакума треба. А де його тепер знайти? Не знаю. Це може знати тільки дядечко Бугай. Так, так і так, бо він літає над болотом уночі і бачить згори, де світиться на дні віконечко у квакватирі професора. Так, так і так. А як же мені побачити дядечка Бугая? Побачити його дуже важко, майже неможливо, сказала очеретянка, і раптом зникла, наче її і не було. Бо враз залопотіли крила, і на корч поряд з журавликом сіла сорока. Сіла і одразу застрекотіла. Скрекеке, скрекеке, що тут сталося, що таке?
Все це сорока поскрикотала так швидко, що в журавлика аж голова замакітрилася. Йому було прикро, що балакуча сорока налякала полохливу очеретянку, і він не дуже ввічливо сказав: "Та все одно ви тьотю не допоможете, все одно ви того не знаєте". "Що?" – обурено махнула своїм довгим хвостом сорока. "Та ти знаєш, хто я така? Та я ж сорока білобока, скрекетулія. Я ж усюди літаю і все на світі знаю". Може, й справді, скрекетулія допоможе, подумав журавлик і сказав: "Та от треба мені дядечка Бугая. Але кажуть, що побачити його дуже важко, майже неможливо. Летім зі мною, я тобі його покажу". "Та я ще не вмію літати", зітхнув журавлик. "Я поки що тільки бігаю". "Не біда, я полечу, а ти за мною побіжиш". Ну, гаразд, погодився журавлик. Сорока скрекетулія знялася й полетіла, а журавлик побіг за нею. От він уже й болото проминув, біжить повз переліски, гайки. Бачить, на лузі корови пасуться, а осторонь за кільце в носі, ланцюговою припиначкою до кілка колгоспний бугай-чемпіон прив'язаний. Скрекетулія хвостом у його бік махнула і каже: "Ось тобі твій дядечко Бугай, на тому й здоровий бувай. І ніколи не кажи, що я чогось та й не знаю. Скрекетулія усе знає, що є і чого немає". І сорока, дуже задоволена собою, полетіла геть. Підійшов журавлик до рогатого чудовиська з кільцем у носі і питає чемно: "Дядю, скажіть, будь ласка, ви бугай?" Чудовисько, голови не повертаючи, одним оком на журавлика згори глянула. "Му, – каже, – бугай. Тоді у мене до вас велике прохання. Скажіть, будь ласка, де квартира професора Жабурина Жабуриновича Кваквакума? Він мені дуже потрібен". На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.